Всім привіт! Вже двадцятий випуск моїх торгів на бінарних опціонах. О, вроді би десь двадцятий. І зараз ми будемо йти торгувати на бінарні опціони. Я вам покажу, як я торгував сьогодні. Да, тому що цей випуск з майбутнього. Но зараз ви це забудете. Зараз ми з'явилися на ринку і ми будемо йти торгувати. Так, тут мексиканець і долар. І я заключив угоду на повишення. Yes, угода зайшла в плюс. Клас. Тут я заключив угоду на пониження і бистренько вирішив її продати. Я ще раз заключив угоду на пониження. Все так класно йшло, но ринок вирішив піти вверх, і я її вирішив продати.
Здесь, мам.
Тут долар євро. Заключив угоду на повишення. І як бачимо, угода в плюс. Yes. Ще раз заключив угоду на повишення. Тут я вирішив угоду продати, тому що ринок пішов вниз.
Ну, в этой ситуации мы просто наша, к- это самое, мы уже здесь наши полномочия все.
Давайте підведемо ітог. У нас дві прибуткові угоди і три продані. Це вже клас. Будемо стремитися ще к ліпшому. Вам я бажаю класно провести цей день і до зустрічі!